Жінки, чоловіки, літні люди та ще зовсім малі діти – це прості українці, які хотіли лише одного – жити. Манчук Пилип, дитина хлібороба, помер від голоду. Шустер Дмитро помер від голоду. Добрянська Ксеня від голоду. Єдина причина смерті тут – голод. В цьому величезному томі викарбувані імена людей лише з однієї області, яких вбив сталінський режим в тридцять других — тридцять третіх роках. І таких книжок в музеї Голодомору дев'ятнадцять.
тридцять першого року ді-, дід засіяв ще жито, о, і посадив картоплю. Коли його треба було збирати врожай тридцять другого року, то комнезами забрали весь урожай. Ми остались без хліба. Умирали в селі в основному старі люди і малі, малі діти.
Пану Василю на той час було лише шість років, коли в його дім увірвалися чужинці і забрали геть усе, що було в батьківському домі.
Сім'я наша була заможня. У нас в дворі було три коня, дві корови, свині, гусі. Все забрали. Описували все за невиконання налога, забирали всю живність, а потім описували хатню мебель і забирали і дзеркало, і столи забирали. У, у хаті вже одна лавка оставалась. О. Ми спали на полу.
Його сім'я, як і мільйони по всій країні, після таких рейдів радянської влади залишалася наодинці з голодом. Кожен виживав як міг. Замучені люди тоді їли все, що можна було з'їсти.
Ми ловили хом'яків, виливали. А у дворі в нашому була олійниця. Так було дуже багато голубів у нашому дворі. Так дід ловив цих голубів, і ми їли голубів. Ловили навіть птиць.
Аби вижити, пан Василь разом зі старшими братами бігав у поле збирати пшеничні колоски, які так пильно охороняв сталінський режим.
Колоски дорослим було небезпечно Збирати. За збор колосків судили, забирали колоски і ще й поб'ють нагайками. І колоски витрушували, у пазуху кидали ми.
Минуло вже дев'яносто років, а те страшне відчуття голоду він й досі не може забути.
Саме більше хотілося молока. Голод будеш <laughs> добре пам'ятати. Мабуть, скільки в тобі років не було.
Чотири мільйони українців померли від штучного масового голоду сталінського режиму лише за те, що вони українці. Люди голодували в той час, коли склади були переповнені зерном і їжею.
Це геноцид, який не мав під собою абсолютно ніяких природних підстав. Тобто був а, врожай, люди його зібрали, все зерно намагалися вилучити е, силою.
Саме в тридцять других — тридцять третіх роках найстрашніше місце на землі було тут, в Україні. Люди від постійного недоїдання сходили з розуму. Замучені опухлі діти помирали на очах у батьків.
Українці почали пухнути з голоду, помирали цілими родинами. Були випадки, коли вимирали цілі села. І в ці вимерлі села пізніше вже заселяли росіян.
Вбиті голодомором українці лежать просто обабіч дороги. Від цього жахіття кров стигне у жилах. Але тепер на ці світлини дивишся дещо по-новому. Перед очима зараз ще і Буча, Ірпінь, Харків, Ізюм. Бо Росія знову прийшла в Україну вбивати. Тоді українці помирали від голоду, сьогодні від російських бомб та куль. Навіть через роки мета в росіян не змінилася – геноцид українців.
Не допустити, щоб Україна була краща Росії. От чого вони і добиваються. Уже скільки років немає царської влади, якщо поїхати по Росії, так чорні села, чорні хати іще чуть не до Івана Грозного, мабуть, построєні. Нема дорог, нічого.
Вони завжди кажуть, можемо повторити, бо найкраще Росія вміє одне – вбивати невинних. Але за всі злочини обов'язково буде відповідь, бо ми ніколи не забудемо і переможемо. Людмила Гаврилюк, Олександр Решетніков, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.